Якщо з питанням того, чи можна любити Бога, але при цьому не любити ближнього, ми розібралися, що це неможливо, тому що неможливо говорити, що я люблю того, кого не бачу, при тому, що я ненавиджу того, кого бачу. Тобто, і щодо того, чи можна любити ближнього, але при цьому не любити Бога, так любий прояв любові це і є Божа, да, милість, це і є Божа природа, тому що Господь є любов, Бог є любов, так Біблія каже. І таким чином, коли ми когось любимо, то це і є виконання волі Божої. А виконання волі Божої – це є найвищий взагалі ступінь любові. І от щодо того, чи можна любити грішників, слухай, ми з тобою теж грішники. І ніхто з нас не святий, окрім Ісуса Христа. І апостол, до речі, Павло писав, щоб ми не робили з себе аскета і взагалі ні з ким не спілкувалися в цьому світі, а навпаки, йшли, проповідували і прикликали людей до покаяння і любили цей